А ми у лісі. Да, Остапчик? Які сосонки. Що ти там почув? Ще собачки гавкають. Ідемо гуляти, ідемо. Ідемо. Ходи, Остапчик, пішли, пішли. Остап, пішли. Остап, пішли. Ідемо. Сьогодні сонечка немає, хмурно, але в лісі тихо. Десь пташечка співає. Що там цікаво нанюхав? Патрон! Тут молоді посадки дерев, маленькі сосенки. А це старий дорослий ліс. Патрон! А ми тебе бачимо. Остап побіг до патрона. Вони дуже люблять гуляти в лісі. Бігають, щось винюхають. Їм цікаво все. Так, Остап? Патрон, ми не туди йдемо, йдемо сюди. Патрон, ти там дорогу знайшов собі? Пішли сюди. Йдемо. От ці хатинки, що я показувала раніше для пташечок. Там ще є. І там ззаду ще є. Пташечки живуть. Там далі ще є. По цій дорозі їх багато. Що там, Остапчик? Щось цікаве? Патрон десь в лісі бігає, Остап дорогою біжить. Отака в нас прогулянка. У лісі дуже приємно. Чисте повітрячко. І дерева зверху. Хоч перше грудня, снігу нема, на вулиці плюс шість. Дуже приємно гуляти. Остап собі знайшов травичку. Пасеся, Остапчик, так? Остап.
Пасешся? Їсть траву. Патрон! Ми йдемо далі, патрон. Де наш патрончик? Пішов на іншу вулицю, дорогу. Вулицю. Патрон! Ми пішли далі. От тут так само хатинка для пташок. І тут така хатинка для пташок є. Ось так. Остап далі пасеться. Йому сподобалась трава. Хатинки для пташок. Так і гуляємо. Патрона загубили. Нічого, зараз він нас дожене. Дорогу він знає, не заблудиться. Він любить десь сам побігати збоку. Ось така калюжа. Два дні назад ішов дощ чи три. О, патрон появився. Патрон! Я знаю, що ти перший любиш бути. Оббігає кружка і вибігає наперед. Він знає, куди ми йдемо. Патрончик! Патрон! Бо вже ми вийшли на таку поляну. Галявинка тут колись люди щось садили, був город. Зараз вже й сосни ростуть. Хто там в траві? Хто там заховався? Патрончик, ти перший? Так. Патрон, хто такий гарний сидить? Що ти відпочиваєш? Сів в травичці відпочивати, так? Ай, красунчик. Патрон, патрон, пішли. Там Остапчик стоїть.
О. Комарі літають. Видно, видно. На небо навела. Оце перше грудня на вулиці. А в повітрі комарі. Капець. Такі хмаринки. О, перед самою камерою. Оце комарі. Клас. Патрон, ми вже підемо додому, завертаємо на цю дорогу. Пішли. Остапчик, ідемо? Ідемо. Все, розвертаємося в другий бік, підемо додому. Да, Патрон? Патрончик, кажи всім пока. Остап, кажи пока. Все, прогулянка закінчується. Розвертаємось в другий бік. Все, всім гарного дня. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал про село. Буде цікаво.